В планах точно андарна. А сьогодні вийшло чотири завершених малюнка.
아마 날 모를 거야.
Я можу зробити дисклеймер, що кіт намалював цю картину.
진짜가
Іду з роботи додому і згадала, що давним-давно хотіла спробувати формат е, малювання. Е, бачила в Ютубі на різних американських е, модних сторінках художників, е, як вони малюють за якусь е, певну кількість часу, певну кількість малюнків. Мені така ідея сподобалася, я хотіла її ще давним-давно якось спробувати, але у мене все не було часу. І, можливо, сьогодні саме той день, коли я спробую вийти в такому форматі і помалювати. І да, сьогодні цей день я вирішила намалювати за п'ять годин п'ять малюнків. Це <laughs> буде дуже цікаво. Першим місцем я обрала кав'ярню, яка дуже близько біля мого дому. Взяла з собою всі потрібні матеріали, блокноти, ручки, олівчики і сіла малювати.
아마 날 모를 거야. 웃고 있는 내 모습은 진짜가 아니야. 따, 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 아, 따, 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 따.
Взагалі, навчаючись на арт-терапевта, я насправді дуже нехтую цим класним, класною можливістю малювати, творити, щось витворяти, знаєте, як то кажуть, чоботар без чобіт. Такое собі, конечно. Беру лайнери і вимахуюся тим, що у мене аж раптом в моєму арсеналі дуже класні три лайнери, одна з них просто чорна ручка. І просто вирушаю далі малювати.
Тут я розповідала про важливість малювання, але через те, що у кав'ярні гучно грала музика, мене майже було не чути, тому трішечки інформації я повторю саме про те, що малювати важливо і не основне, яка у вас академічність вашого малюнку. Оскільки взагалі малювання, будь-яка дрібна моторика рук, вона звільнює наші емоції. І ось, наприклад, показую приклад е, творчого зошита на кожен день, де даються різні завдання, і виконуючи їх, ми можемо малювання внести як рутину, оскільки звичка, ну, як ми всі знаємо, виробляється за якийсь певний час, так і, в принципі, малювання також може стати вашою звичкою.
Так, я вже вийшла з кав'ярні. Далі я хочу знайти, можливо, помалювати на природі, знайти місце, де я це зможу зробити. Не знаю, наскільки в мене вийде. Боже, дивіться, яка краса. Весна, весна, перемога. Людоньки, перемога!
Люди, перемога буде!
Зустрілась з Владом. І ми зараз будемо їхати в ботанічний сад. Хотіла спочатку в ботанічний сад імені Гришка, правильно?
М.
А зараз їдемо в ботанічний сад
На університет.
на, <laughs> на університеті. Е, Влад працює з дому за комп'ютером, і йому важливо вийти.
Вийти на вулицю.
Да, йому просто важливо вийти на вулицю.
<laughs>
Е, ми хотіли, ну, з самого ранку, планували в імені Гришка піти в ботанічний сад, але так як він працює там до двадцять першої, ми вирішили піти в інший ботанічний сад. І Влад буде відпочивати, гуляти, а я трішечки помалюю.
Ми знайшли тихе та спокійне місце з вільною лавочкою, де можна було посидіти, помалювати, і ще й в додачу ми слухали живу музику. Це було надзвичайно.
Ну, майже. Ну, я візьму. Вийшло щось таке на швидку руку. Не скажу, що дуже схоже, але це такі невеличкі наброски. А, взагалі, я не люблю малювати природу, е, не люблю малювати там дерева, кущики, тому що це дуже ось такі дрібні детальки, які я просто не вмію переносити, не знаю. Там навіть не залежить суть в композиції малюнка, а просто в тому, що є, наприклад, передній, задній план, і в природи їх ось це нашарування дуже багато. А я якось мислю в два де, ну тобто тут немає три де. Да, якщо, наприклад, ось природа, там е, спочатку там іде земля, там якась бруківка, або там каміння, шутер, потім там е, далі ми дивимося, якщо по плану, там, наприклад, одна гора дерев, потім інша, третя, те, що ззаді темніше, те, що біля нас світліше. У мене такого немає, і я просто все змальовую ось два дешно, якщо можна так назвати, просто передаючи основні аспекти композиції, тобто, наприклад, ну, основні фрагменти, тобто, наприклад, якийсь дещ, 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 <laughs> дерево, кущ, якась статуя, якісь, не знаю, що в мене тут ще є, кущики різних кольорів. Ну, тобто це все дуже схематично, і якщо б, наприклад, я це малювала фарбами, напевно, вийшло в <laughs> сто разів гірше. Я би просто наляпала тих фарб. Тому, не знаю, мені природу важко малю-, природа важко малюється. Можливо,
Е, в якомусь проміжку часу я знайду якусь класну художню школу, е, де будуть викладати ази е, академічного малюнка, і, можливо, я спробую, але все ж таки основна суть у тому, що це якийсь спонтанний прояв малюнку, те, чому я роблю взагалі це відео і почала так малювати. Це про спонтанність, про тут і зараз, про неакадемічність, але я розумію, це і, і ось це, це просто фокусуйся. Ні, не фокусуйся, ладно. Це просто інші речі. Це просто різні речі, інші речі, зовсім інші речі. Тому, тому якось так. Не знаю, чи встигну ще сьогодні домалювати ще якийсь малюнок. В плані було п'ять, наразі поки що тільки два, тому буду дивитися, як в мене виходить по силам і по часу.
Використовувати по максимуму.
Я знайшла те, що мені б хотілося намалювати, тому що це дуже, ну, просто з тієї точки зору, що тут,
Автентично.
ну, тобто тут немає там перший, другий фон, третій. Е, я би хотіла цей кусочок намалювати, але так як це пішохідна частина, то я сфотографувала, і якщо десь на дворі буде місце, я сяду швиденько накину, а якщо що, вже вдома завершу.
Після цього ми зайшли в ресторан, тому що зголодніли, і я вирішила швиденько накинути а, невеличкий ескіз третьої роботи.
Добрий вечір. Ми в столовій. <laughs>
I'd show you all around. If there's anything left in this town.
Дякую.
Дякую.
Коротше, буквально за десять хвилин накинула таку не дуже рівну будівлю. Е, мені найбільше подобається ось ця частина, вона така прикольна, така цікава. Е, в принципі, в принципі, цікаво.
Там.
Я взяла борщ, і це просто нереально величезна порція. Влада харчо. І ще нам принесли хачапур і хінкалі будуть.
Ще хінкалі буде п'ять.
Пряме включення. Ми вже завершили нашу трапезу в Гага. До речі, хто буде в Гага, буде проходити біля Гаги, заходьте сміло, там дуже смачно, особливо український борщ. І зараз ми будемо вже вирушати додому. Наразі є три малюнка. Дома я, можливо, накину ескіз одного і домалюю п'ятий, але це не факт. Подивимось. Тут просто викидають сміття. Ну, спробуємо. А поки ми гуляємо вечірнім Києвом.
Mama takes a special of me, and I can't use it anymore. It's getting dark, too dark to see. It feels like I'm knocking on heaven's door.
А,
Knock, knock, knocking on heaven's door.
дівочки, знайшла поле тюльпанів. Боже, воно не передає, як воно в житті виглядає. Це поле тюльпанів. Просто, дівочки, це amazing. Тюльпани. О, тюльпани. Клас взагалі.
Невеличкий АСМР вам, щоб ви насолодилися листочками. Для четвертої роботи я обрала картинку з Пінтересту. І я довгий час не малювала звідти ніяких робіт, оскільки в якийсь період моєї творчості, довоєнної творчості, я а, майже всі свої роботи використовувала саме з Пінтересту і змінюючи деякі деталі. І в якийсь момент я зрозуміла, що мені не подобається така творчість, я хочу створювати щось своє.
Але і в той момент я нічого не могла створити. Тобто були якісь ідеї, але я їх не могла втілити в реальність, своє життя, я не могла їх перенести на свій листок, як я це мріяла, як я би це хотіла. Тому мною було прийнято рішення взагалі перестати малювати. В моєму житті взагалі був такий період, що я рік нічого не малювала, ніяких ескізів, малюнків, ні кольоровими олівцями, ні акварелью, ні моїми улюбленими акриловими фарбами. Тому, навчаючись на арт-терапевта, я зрозуміла, наскільки важливо втілювати свій творчий потенціал в роботі, і неважливо, чи ця робота з Пінтересту, чи ви просто йшли по дорозі, десь побачили красивий паркан, <laughs> вирішили його намалювати, чи це, не знаю, голуб, який пробігав і вам запам'ятався. Тому в будь-якому моменті, в будь-якому випадку вашого життя, якщо ви не хочете малювати щось, да, як в моєму випадку, наприклад, з Пінтересту, ідіть на природу, ідіть малюйте щось те, що вас окружає, да, наприклад, каструля на кухні, дуже красивий чайничок сервізу, якісь дуже красиві тарілочки на вашій кухні. Зробіть собі сніданок, заваріть каву, візьміть блокнот і просто намалюйте свій сніданок.
Якщо підрезюмувати, за сьогодні вийшло чотири завершених малюнка. Це перший, другий, третій та четвертий. А для своєї п'ятої роботи я хотіла обрати малюнок, який я вже не можу завершити десь як місяць. Мені буквально там пару штрихів, і я вже все закупила для цього. Але в мене ніяк не дійдуть руки. Це ось така картина акриловими фарбами. Акриловими, я правильно сказала? Чи акрилами? Акриловими. А мені тут завершити потрібно другого дракона андарну і блискавку ось тут. І, можливо, ще одну блискавку пустити тут. Але це не точно. До мене прийшов друг.
Не точно стосовно другої блискавки. В планах точно андарна. І ось тут блискавка, я навіть її помітила, вона така досить немала, сорок на п'ятдесят. О боже, жар. <laughs> О боже. Ну, вісімнадцять плюс мені зараз стукне. Ну, тут кіт вирішив е- прийти і зробити свій ефір. Да, Женчик? Ми, до речі, сьогодні з ним гуляли на дворі. Не можу сказати, що йому дуже сподобалось, але ми пробували. Я дуже хочу завершити цю роботу. Мені дуже подобається цей дракон, терн, дракончик. А завершення цієї роботи можна буде побачити в наступному відео.
Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобався такий формат, підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, надсилайте своїм друзям та до скорої зустрічі!
Я можу зробити дисклеймер, що кіт намалював цю картину.